Напередодні 90-річниці від дня народження Бориса Возницького, який припадає на 16 квітня, працівники культури Бродівщини долучились до флешмобу, який пройшов у трьох замках Золотої Підкови. Суть його полягає в одночасному прибиранні пам'яток минувшини в Олеську, Золочеві і Підгірцях.
На толоку у Підгірці прибули бібліотечні і клубні працівники народних домів Підгорецької і Ясенівської сільських рад, представники органів місцевого самоврядування, ціла колона велосипедистів з Ясенівської загальноосвітньої школи на чолі з педагогічними працівниками. Долучилися й активні батьки учнів. Саме для молоді такий захід був найбільш повчальним.
Сьогодні ми, учні Ясенівської школи, зібралися тут, щоб творити благодійність, а саме для суспільства.
На нашу думку, ми творимо добро не тільки для суспільства, а й для природи і насамперед для нас, тому що ми стаємо активнішими, працьовитішими і відповідальнішими.
Ми дуже раді, що наші діти ну, такі активні, вони люблять природу, люблять культуру нашого краю. Ну і я думаю, що вони будуть надійним майбутнім нашим.
Учасники толоки активно грабили травичку, чистили і підмітали доріжки, охайно білили дерева у фруктовому саду. Водночас насолоджувалися весняним цвітінням яблунь і замковими краєвидами. Взяли до рук мітли і граблі працівники Ясенівської та Підгорецької сільських рад, для яких це не просто об'єкт культурної спадщини, а символ території.
Сьогодні нам дуже приємно, що ми зібралися тут на території нашого Підгорецького чарівного замку разом із нашим директором пані Світланою, разом із Марією Ярославівною, разом з нашими працівниками культури, разом із дітьми. Хочемо провести таку маленьку акцію із нагоди народження нашого Бориса Григоровича, який, ми знаємо, дуже любив всі замки, який багато вклав своєї праці, щоб ті замки діяли, щоб вони не руйнувалися. І дуже хочеться таку людину не забувати, про нього пам'ятати. І от сьогодні така маленька благодійна акція, зібралися разом із дітьми, із молоддю прибрати наш замок. Хоча він так дуже чарівний, дуже привабливий, ну, але сьогодні ми таке дійство провели. Велика пам'ятка в селі, гордимося тим, що до нас багато приїжджає молоді, багато приїжджає туристів.
Начальник відділу культури і туризму Бродівської райдержадміністрації Марія Радзівіл зазначила, що пам'ятка є впорядкованою, за що подякувала завідувачці філії Підгорецький замок Світлані Мостовій. Тут, як мовиться, і прибирати немає що, але хто хоче знайти сміття, той його знайде і прибере. Толока не завадила звичному життю Підгорецького замку. Тут проходжалися туристи, для яких були організовані екскурсії і яких вже прибрана прилегла територія і замок вабили ще більше.
І саме сьогодні, у переддень дня народження Бориса Возницького, людини з великої літери, яка любила свій рідний край, яка стільки праці вклала для того, щоб сьогодні ми стояли на території цього Підгорецького замку і робили такий одночасний флешмоб благоустрою нашої підкови історичної, тобто прибирання Підгорецького замку, Золочівського та Олеського. І як ми бачимо, що сьогодні на наш клич стільки зібралося багато ентузіастів, патріотів села Підгірці. Нехай краплинка тієї праці, але це буде нашим успіхом і нашим вкладом у благоустрій нашої окраси Підгорецького замку.